Всім привіт! А сьогодні дуже незвичайне для мене відео, тому що мені вперше прийшла ось така величезна, я не знаю, ви бачите, і вона така велика, коробка від Маші, яка веде канал readingmary. Я підсіла десь вже як рік на її канал, дуже сильно люблю, і Маша випустила свою першу книжку і робить розсилку для блогерів. Мені теж надіслали. Боже, як ви не представляєте, як сильно я старалася не дивитися всі ці відео, пролистувати, щоб не побачити, тому що я сильно захворіла і не могла зняти відео розпаковку і бачити у інших, що там всередині, я максимально не хотіла. Отже, давайте розпаковувати цю величезну коробку. Вінні дуже любить розпаковки, нюхати все, тому йому буде дуже сильно цікаво. Ми відкрили, але ще нічого не бачимо. Так, бачу папер. І всередині ще одна коробка. Всередині ось так от запакована коробочка, яку Вінні зараз вовсю нюхає, йому цікаво, <clears throat> яка вона там. А зараз буду витягати її з плівочки. Це так гарно. У мене нічого сказати, це настільки гарно виглядає, це просто така краса. Я не знаю, дуже гарна коробка. Я ще не відкривала, але мені вже настільки сильно подобається, я такого ще не отримувала. Це дуже-дуже гарно, і я вже, ну, дуже, я <laughs> не знаю, що сказати, бачите, я стараюся вам вигнути. Він вже її всю обнюхав, а в мене просто мурашки по шкірі. Маша, яка просто величезна робота. Я не знаю, як ти це все зробила сама, але це просто щось неймовірне. Мені так шкода рвати цю коробку. Я змогла, я відкрила. Боже, дуже гарно. Будемо розпаковувати, що всередині. Почнемо з маленьких речей. Перше – це листівочка. Вітаю тебе, майбутній читачу «Білої кімнати». На зв'язку Марія Маргуліс, вона ж readingmary. Вона ж, я ж авторка цього твору. В цьому боксі ти знайдеш мою дебютну книжку, а також декілька пов'язаних з нею предметів. Так. Давайте це в кінці прочитаємо, бо тут про предмети розказується. Я хочу вже, коли я буду їх <laughs> бачити, подивитися. Давайте почнемо з великої коробочки, в якої я вже зрозуміла, що там. Так, бо я прочитала.
Вау! Боже! Дивіться, це свічка. Вона дуже гарна. Боже, і гніт тут візерунчастий. Дивіться, яка краса. Ну, це дуже гарно. Воно ще з такої, знаєте, гіпсової, така гіпсова фігурка для свічки, підставка, яка дуже гарно виглядає, вона дуже така біленька, стильна, дуже стильна. Будемо її запалювати, коли будемо з вами читати. Наступне це ось такий маленький пакуночок, але він дуже вже гарний, я бачу, що там. Так, почнемо з такого. Це стікери. Боже, стікери – це завжди дуже потрібна річ. Останній час я тільки і роблю, що всі книжки позначаю стікерами. І, боже, як приємно, тут ще сірі стікери. Вони дуже сильно підійдуть до цієї книжки. Я 100% візьму сіренький і червоний з цього. Блін, дуже класно підійде. Ідеальний стікер-пак для цієї книжки. Далі такі, я не знаю, рамочки для фото. Я не розумію, на що вони, але в листівочці є речі, які кажуть, що ви зрозумієте, на що вони в самому, ну, коли прочитаєте книжку. Також, ну, це дуже незвично, мені це дуже сильно подобається, і мені цікаво, як вони будуть відображатися в цій книжці. Так, закладинка. Тут пташечка, вона така чорна-біла, дуже підходить до цієї книжки. І саме прикольне, я не знаю, в мене такого ще немає. Зараз покажу. Віні теж цікаво. Це закладинка з ключиком і пером. Дуже гарним. Бачите, Віні теж цікаво. Дуже гарне. Це, наскільки я знаю, це закладинка така. У мене ще таких, ну, реально не було, не бачила, але це дуже гарно, дуже. Просто щось на неймовірному. Вау. Тепер, саме головне, що ми бачимо, це книжка «Біла кімната». Мені, до речі, дуже сильно подобається ця обкладинка, тому що вона, не знаю, мені подобається, як букви лягають на стінах, як їх так зробили, мені це подобається. Книжки, зараз скажу, 200 сторінок.
Блін, я так хотіла, знаєте, я забула написати Маші, щоб вона мені підписала книжку. Дуже я хотіла, а вона підписала, написала на гарне прочитання. Мені дуже приємно, бо я саме сама хотіла попросити її підписати, а вона підписала. Блін, це дуже приємно. Так, і давайте нарешті прочитаємо листівочку. Вітаю тебе, майбутній читачу «Білої кімнати». Я вже вам <laughs> прочитала цей перший абзац. У цьому боксі ти знайдеш мою дебютну книжку, а також декілька пов'язаних з нею предметів. Як саме пов'язаних, зрозумієш під час читання. І свічку, вона до сюжету стосунку не має, але, сподіваюся, трошки зробить твою читацьку подорож атмосфернішою. Її, до речі, відливала власноруч, тож заздалегідь прошу вибачити, якщо десь на баночці помітиш плямку воску, то все мої неслухняні руки. Але маю надію, що тобі припаде до душі аромат, який я для неї обрала. На мій погляд, він пасує до історії. Мені дуже сподобалося. І взагалі, я не знаю, підставочки я ще не нюхала, я хочу саме понюхати, коли я її підпалю. Але це просто, неймовірно виглядає. Я не вмію таке робити, і для мене завжди люди, які вміють палити свічки, виглядають дуже просто герої. А також зверни увагу, що ті предмети, які ти знайдеш в боксі, можуть дещо відрізнятися від тих, які знайдуть інші блогери. Це не просто так. Мені хотілося, щоб для кожного з вас зберігався елемент сюрпризу під час розпаковки. Сподіваюсь, і бокс, і книга принесуть тобі задоволення. Ласкаво прошу до білої кімнати. Блін, листівка дуже гарна. І з іншої сторони теж оця от плівочка. Бачите, отут всюди є такі от плівочки. Це дуже цікаво, тому що, от бачите, я не зрозуміла, для чого вони, але, можливо, вони відіграють велику роль в сюжеті. Так, і що мені робити? <laughs> Яку закладинку вибирати? Ось таку <laughs> чи таку? Але це прям дуже гарно. Дуже. Мене аж мурашки по шкірі, як це гарно. А я з вами хочу почати читати все це, тому що мені вже цікаво, про що ця книжка. Я не хочу відкладати це надалі. Тут всього лише 200 сторінок, тому зараз я буду вже починати своє читання.
Я дочитала цю книжку. Хочу вам сказати, що мені дуже сильно сподобалось. Я не очікувала, що мені насправді так сильно це буде подобатись, тому що я взагалі не ставила ніяких великих очікувань, тому що я чула як і погані, так і хороші відгуки, і чула, що це не трилер, як зазначають КСД. І в якийсь момент я просто собі закрила в голові будь-які думки про цю книжку, тому що я вирішила, що я хочу сама вирішити, яка вона. І я вирішила, мені подобається. Тут розповідається, тут дві лінії. В першій лінії ми дізнаємося, що є чоловік, який попадає в білу кімнату, в якій все біле, є тільки вікна і немає дверей. І він потрапляє там з іншими людьми, які знаходяться в цій кімнаті. Тобто вони всі прокидаються в цій кімнаті разом і не можуть вийти з неї. Також паралельно ми бачимо лінію про кохання головного героя і його дівчини, як у них все починалося, як у них все зароджувалося. А я б сказала, що тут є класна тема, яку я розумію, чому про неї не розказують, але я б це таки додала і розказала, щоб було цікавіше і хотілося якось цю книжку читати. А в цій книжці є інклюзивність, і вона тут дуже класно показана, і мені здається, що авторка Маша, вона ніби з кимось говорила на цю тему, тому що дуже класно було передано. Це було прям дуже цікаво читати, болюче і В якихось моментах, типу, я читала всі ці шматочки чоловікові, йому теж дуже сподобалася мова, дуже сподобалися теми, які тут піднімаються. До речі, так, мені сподобалась мова, як це описано, тому що я читала багато, ну, не багато, але так, нормально, українських авторів, які видають там першу свою книжку. І я відчуваю, що вона прям перша-перша, відчувається доволі така сира мова. Я не знаю, як це пояснити, але у Маші цього не було. Ніби книжка написана справді от як треба, і мені дуже сильно сподобалася мова, мені не було чутно і видно, що автор — це перша книжка авторки. Це дуже класний дебют Маші, і я сподіваюся, що вона ще видасть і напише якусь книжку, тому що мені тепер цікаво слідкувати, як вона буде рости і в що це взагалі виросте, коли перша книжка вже написана дуже непогано. Мені дуже сподобалося, що вперше я так класно вгадала історію цієї книжки, тому що я просто дуже сильно, я вважаю, для мене це була детективна історія, тому що я хотіла вгадати, що ж там буде. Не спеціально, я просто сиділа і думала, а що ж може бути, і я почала клеїти червоні стікери на своїх місцях, де я вважаю, що щось підозріле, і що це мені на якусь думку наштовхує, і це якийсь важливий момент. І я в ці моменти дуже сильно, от я радію, що я саме, коли ти ніби зрозумів, що буде, але а може і не буде, і в кінці тобі кажуть, що так, ти вгадав, але я ж не знала чому, як саме, що трапилося і навіщо. От, знаєте, це було дуже цікаво, і мені сподобалися сенси, мені дуже сподобалися описи Києва. Нарешті, знаєте, в мене була одна українська авторка, яка написала, ну і на обкладинці були навіть, типу, частина архітектури Києва, і, типу, всі кажуть, позиціонують цю книжку як багато там Києва, цей, а там просто описи, що, типу, ми пішли на Житомирську, чи ми були на Майдані. І все, і, типу, справи, які вони там вирішували. Тобто не було опису. А тут справді були описи Києва. Дуже сильно сподобалося, що на початку тут розповідалося про університетські часи, і я коли читала, я згадувала свої, як я туди поступала, як теж ходила так само. І це було настільки, я не знаю, ну, коротше, не знаю, мене самої понесло в свої спогади, в свої думки. Було цікаво, дуже, до речі, цікаво були розмови про пари, хлопця і дівчини, як вони взагалі спілкувалися, які вони піднімали теми. Це було дуже цікаво почути. Це були не просто, типу, якісь банальні теми, які просто зроблені для того, щоб показати нам кохання цих людей, чи як у них зароджувалося кохання. Ні. Це було дуже нетипово, дуже прикольно. Мені взагалі сподобалось, як ви зрозуміли. Я радію, що я взяла цю книжку прочитати. Я вам раджу, справді раджу, вона тоненька. І знаєте, вона ідеально підійде для книжки в потяг. Просто взяти і поїхати до Львова, наприклад, то в потязі її прочитати, кайфанути. Я думаю, саме та книжка, в неї всього лише 200 сторінок. І я, до речі, коли починала читати, я думала, напевно, мені буде мало, тому що теж нещодавно одну українську авторку читала, в неї було теж 200 чи, ні, взагалі 120 сторінок. І мені не вистачало сторінок, тобто не вистачало історій, а тут я скажу, що тут 200 сторінок, все лаконічно, все дуже добре написано. Мені не було думки, що мені не вистачає чогось, мені все вистачило. Реально, воно того вартувало, оце все. І коли я бачила цю книжку, я думаю, ну така тоненька, як можна розказати цілу історію в 200 сторінках? Я вам скажу, можна. І це справді хороша історія, і раджу все ж до неї приглянутися. Ось таке вийшло в мене цікаве відео. Я прочитала цю книжку за 2 години і там 17 хвилин по рорку. Я давно так не поринала в книжки чисто, от прямо за 2 години прочитати книжку. І це було справді чудово, мені це сподобалося. Під кінець я вже, знаєте, трошечки втомилась, але я хотіла розтягнути книжку, я трошечки з неї відволікалася, щоб трошки пізніше дізнатися цю кінцівку і розтягнути оце незнання, чи знаю я справді, що там в кінці. Дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною на моїх читаннях, на моєму такому досвіді цікавому. Це вперше мені надсилають блогерську розсилку книжки і аксесуарів до неї. Це було супер приємно. Я взагалі не очікувала такого, що попаду в неї. Я дуже вітаю сильно Машу з таким класним дебютом книжки. А вам всім дякую за увагу і всім па-па-па-па!